Вперше цей відеоролик глядачі Черкаської області побачили років 6 тому. Порівнюючи сьогоднішній рівень розвитку суспільної екологічної свідомості з рівнем минулих років, можна з впевненістю сказати, що зараз сміттєва проблема розуміється населенням більш широко, аніж просто необхідність підтримання санітарного порядку в належному шаблі. Нині кожен другий чітко сформулює, що таке роздільний збір сміття і навіщо його потрібно сортувати. Про те, що в усьому світі назріває сміттєва криза, давно ні для кого не є новиною. Люди зрозуміли, здоров'я і безпечний життєвий простір напряму залежить від того, наскільки швидко буде знайдено спосіб широкого впровадження роздільного збирання та сортування сміття, бо саме це і є вихід із сміттєвої катастрофи планетарного масштабу. Гальмує ж впровадження в повсякденну практику роздільного збирання відходів відносно невелика частина людства, але впливова. Ще не всім, від кого залежить успіх розв'язання проблеми, лячно, бо не до кінця усвідомлюють можливі наслідки сміттєвої катастрофи. В Україні на міністерському рівні проводяться колегії, на яких обговорюється стан впровадження сучасних методів та технологій у сфері поводження з побутовими відходами. Проекти роздільного збору сміття та його переробки за сучасними технологіями повинні отримувати всебічну підтримку держави, заявив Анатолій Близнюк на засіданні колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Профільний міністр запропонував об'єднати зусилля для подолання бюрократичних перепон та залучення інвесторів, а для більшої привабливості галузі підвищити вартість вивезення сміття до європейських стандартів.
Сортування відходів – один із шляхів вирішення надмірного засмічення. Сьогодні країна буквально завалена сміттям. Близько 12 мільйонів тонн побутових відходів утворюються щорік. Багато звалищ перевантажені, а п'ята частина їх не відповідає екологічним нормам. Такою інформацією сьогодні пістріють шпальти газет та електронних видань. Мешканці села Худяки Черкаського району більше 20 років живуть серед сміттєзвалищ. Ідеально прибрані лише центральні вулиці села. Люди втомилися чекати, коли сільський голова нарешті знайде вихід із сміттєвої ситуації. А суботники, що проходили в селі Худяки напередодні травневих свят, люди називають ілюзією. Це сміттєзвалище утворено на місці колишнього піщаного кар'єра. Знаходиться в 100 метрах від приватних будинків. Глибина кар'єра 25 метрів, і він вже переповнений сміттям. Привозять на це сміттєзвалище не лише мотлох, а й виливають з вигрібних ям. Майже 6 років минуло відтоді, коли Ольга переїхала в село Худяки Черкаського району. Відтоді спокою жінка не має.
Ми запросили вас, щоб показати вас цей смітник, який знаходиться близько 100 метрів від найближчих житлових будинків. Цьому смітникові близько 20 років. Вже не одне покоління сюди висипає сміття. Цей смітник є колишній піщаний кар'єр. Його глибина 25 метрів. І оце фактично він вже на сьогоднішній день весь завалений сміттям.
Роман Петрович, сільський голова, пояснює, що катастрофічна ситуація із завалями сміття створилася не лише на центральних смітниках. Каже, проблема в тому, що і лісосмуги також переповнені мотлохом, а грошей для ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у сільради немає.
Зараз сільська рада працює в тому напрямку, щоб люди хоча б навчилися, по-перше, привчити їх до вивезення централізованого сміття, щоб акумулювати його в одному місці.
Задуми були навіть купити переробні машини, ділиться сільський голова, але прорахували невигідно. Недостатньо об'єму сировини і її вистачить на півроку, а далі довелося би завозити нове сміття для роботи техніки.
Дай Бог, щоб зараз є такі плани сміттєпереробні цехи відкрити в цих підприємців, з якими я зараз співпрацюю, да, в них є такі плани. І в подальшому обов'язково будемо намагатися ту саму макулатуру окремо, той самий пластик, те саме желізо. Хоча і зараз люди є, які на цьому сміттєзвалищі живуть з нього, збираючи той самий метал, вторсировину і все інше. Тому робота ведеться.
Отже, для того, щоб вивезти все сміття з території колишнього кар'єра, потрібні великі гроші, яких у сільраді немає. Де їх брати, знає активна мешканка Худяків Ольга. І вона неодноразово пропонувала сільському голові варіанти, яким чином можна хоча б частково вирішити проблему сміття в селі.
Я пропонувала голові сільради, у нас тут знаходиться недалеко на території ось промінь Знаходиться колишній ватний цех, там стоїть прес. Я пропонувала десь близько 1000 дворів у нас в дворі. Це фактично потрібно на 50 дворів десь, ну, порядка 20 ящиків. І можна збирати скло окремо, окремо пластик і здавати, продавати.
Проблеми будуть розв'язувати поетапно. Спочатку вчитимуть людей правильно поводитися з твердими побутовими відходами. Впоратися із стихійними сміттєзвалищами у своєму селі голова планує до 2013 року. Ось ця територія в Рівному, що за 10 кілометрів від обласного центру, була колись одним з найзручніших і найулюбленіших місць відпочинку рівнян, як і водойма неподалік села Забороль. Нині зона колишнього відпочинку більше схожа на сміттєзвалище. Із усього сміття, яке розляглося на траві, кажуть працівники санстанції, найнебезпечнішим є органічні рештки. Вони гниють, потрапляють в землю, від них розмножуються комахи, бактерії, і коли щось із цього потрапить у відкриту рану, можливі серйозні наслідки.
Діти, ви знаєте, вони бігають, там, користуються, там, впаде, візьме ликоїдис і так далі. І може інфікуватися, особливо це геогельмінт. В народі кажуть глисти.
Засмічені території поблизу водойми пообіцяли прибрати, хоча могли би цього і не робити, каже заборольський сільський голова Валентина Солощук, адже у бюджеті фінансування таких заходів не передбачено.
Дуже багато людей травмуються. Навіть після того, як приберемо, зрозуміло, що бите скло ми в траві не знаходимо, його є багато. Його треба все вишукати, все почистити, порівняти, трактор пустить, порівняти всю, всю територію, от, зібрати все чистенько, вплоть до того, що вискородить це все, засіяти травичку.
З подібною проблемою свого часу зіткнулися і лісівники. Кажуть, був період, коли придорожні місця відпочинку теж почали нагадувати сміттєзвалища. Установили контейнери, і проблема зникла.
На перших порах, там, де посидів, там, де 100 грам випив, там і залишив. Зараз вже останнім часом я дивлюся, що під'їжджаю до місця відпочинку, дивлюся, що вже ті, що посиділи, взяли і рядышком знаходиться там за якихось 30-40 метрів місце збору мусора, скидають.
Втім, встановлення і обслуговування контейнерів, облаштування лісового масиву лавочками та альтанками – непідйомний фінансовий вантаж для сільського бюджету. Тому Валентина Солощук хоче звернутися із проханням про благодійну допомогу до підприємств та організацій Рівного, адже саме жителі обласного центру влітку тут головний контингент.
Бюджетних коштів на ці справи немає. У нас дотаційна, повністю дотаційна сільська рада. Ну і разом з тим, я не думаю, що ми повинні бюджетні кошти витрачати ну, не на цілі потреб нашої саме громади.
Вирішення проблеми побутових відходів надактуальне як для всієї України, так і окремо для Донеччини. Щороку область виробляє близько 400 тисяч тонн відходів. Для їх зберігання, а через певний період і використання як вторинної сировини, на Донеччині створюють регіональні полігони. В області діє програма поводження з відходами, що передбачає створення у шахтарському регіоні 9 регіональних полігонів та мережі сортувальних станцій.
Фахівці наголошують на необхідності сортування, адже це дасть змогу, по-перше, зменшити обсяги сміття на полігонах і таким чином продовжити термін їх експлуатації на 15-20 років. Сергій працює водієм сміттєвозу вже 3 роки. Чоловік ділиться, робота не з легких, адже наразі люди викидають найрізноманітніші речі. Тож він не з чуток знає, що якби відходи сортувалися, працювати стало набагато б легше.
Выбрасывают все подряд, особенно строительный мусор. Вот сейчас машина поломалась, гидравлику вырвала, потому что тяжелый. Вот. Мы должны бытовые возить отходы, а возим строительные.
Фахівці наголошують, якщо тверді побутові відходи – це не лише сміття, а й товар, і якщо з невідсортованого сміття можна виділити 5-8% корисних вторинних, то після сортування близько 60%.
На данный момент происходит передача на баланс нашему предприятию экспериментального завода по сортировке бытовых отходов в городе Краматорске. Завод, я думаю, что где-то 1 июня начнет работу свою. И, значит, вот таким образом это будет такой пилотный проект, когда отходы перед тем, как заходить на полигон, они будут качественно отсортироваться.
Загалом на Донеччині більше 40 полігонів, і відкриття ще одного нового – це перш за все ліквідація чергового сміттєзвалища.
Каждый полигон при строительстве имеет проект, в котором есть начало работы и также есть окончание работы, так называемая рекультивация полигонов. Так вот, после окончания работы полигона, то есть когда полигон вычерпал все свои возможности, его необходимо рекультивировать. Есть определенный план действий, итогом его является, условно говоря, отсыпка полигона и высаживание туда зеленых насаждений.
За словами експертів, основною проблематикою сміттєпереробної галузі держави все ще залишається екологічна несвідомість громадян та ігнорування деякими підприємствами постанови Кабміну. Згідно з цим документом, компанії, що виробляють або використовують для своєї продукції упакування, зобов'язані платити за його утилізацію. Однак законодавчо не прописано методики контролю чи примусу для використання постанови. Тому відрахування відбуваються на добровільній основі. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.